Друзі, всім вітання! З вами Бондар Андрій. Сьогодні у нас 30 жовтня. Я знаходжусь на майданчику «ХапайАвто», що знаходиться біля Плаза Парку. Плаза Парк там. І сьогодні я буду дивитися, які тут машини продаються та скільки вони коштують. Тому ласкаво прошу до перегляду. І починаємо ми з Passat в B7 кузові 2013 року випуску, 2,5 бензин на автоматі, передній привід, 180 тисяч пробігу і ціна цього автомобіля 11 тисяч 200 доларів. Далі Toyota Camry 2014 року випуску, 2,4 бензин на автоматі, 132 тисячі пробігу, передній привід і ціна 13 500. Шкода Octavia A5 2010 року випуску, дизельна, 1,9 дизель, то 186 тисяч пробігу на механіці, передній привід і ціна 9100 доларів. Потім є ще такий Hyundai, але без ціни, йдемо далі. BMW X1 2015 року випуску, 2-літровий дизель на автоматі, 133 тисячі пробігу, такий цікавий салон там всередині. І ціна цього автомобіля 17 тисяч 500 доларів. Kia Stinger, дуже гарна ефектна машинка. 2020 року випуску, 20 тисяч пробігу, 3,3 бензин, повний привід і ціна 33 тисячі 500 доларів. На таких дисках Brembo гальма. Дуже класний автомобіль. Geely FE1 2012 року випуску. 1,8 бензин, 55 тисяч пробігу, ручна коробка передач, передній привід і ціна 5500 за такого китайця. Subaru Forester є, Infiniti, поки що без ціни. Tesla Model Y Dual Motor 2021 року випуску, 29 тисяч кілометрів пробігу, на 83 кВт на автоматі, повний привід. І ціна цього автомобіля 39 тисяч 400 доларів. А тут і кліренс, і розміри більші. Продовжуємо далі ID4 в комплектації Pure Plus 2022 року випуску. Автомобіль новий, без пробігу, 83 кВт батарейка. Ну і ціна цього автомобіля 32 тисячі доларів. Tesla Model 3 Dual Motor 2021 року випуску, 38 тисяч кілометрів пробігу, автомат, повний привід. І ціна цього автомобіля 41 тисяча 500 доларів. До речі, автомобіль європейський. Є зарядки і все, що треба, бо я його дивився. Чорненький Renault Megane 2013 року випуску, 1,5 дизель, 253 тисячі пробігу на автоматі, передній привід і ціна цього автомобіля 8800. Автомобіль в універсалі.
Навіть він не чорненький, він якийсь такий коричневий. Citroën C4 2012 року випуску. 1,6 дизель, 215 тисяч пробігу, на автоматі, передній привід, і ціна цього автомобіля 7800. Chevrolet Aveo 2009 року випуску в кузові хетчбек, 1,4 бензин, 170 тисяч пробігу, механіка, і вартість цього автомобіля 4500. Kia Rio 2018 року випуску, 1,6 газ бензин, 101 тисяча пробігу на автоматі і ціна 14 500 доларів. Ну і Volkswagen Golf 5, 1,4 бензин, 2007 рік, 198 тисяч пробігу, на ручки, передній привід, ціна 5500. Друзі, продовжуємо електричками. Nissan Leaf 16 року, 24 кВт батарейка, 171 тисяча пробігу і ціна цього автомобіля 9500. Далі ще один Leaf 2012 року випуску в такому синьому кольорі. 24 кВт батарейка, 93 тисячі пробігу і ціна теж 9500. Ну і дешевший Leaf на 24 кВт 2012 року випуску, 124 тисячі пробігу і ціна 7900. Цікаво, якийсь запас ходу в нього, бо ціна непогана. Volkswagen E-Golf 2016 року випуску, 24 кВт батарейка, 101 тисяча пробігу і ціна 12 600. Далі є ще один E-Golf, точно такий самий візуально. 2015 року випуску машинка, 24 кВт, 152 тисячі пробігу, 13 600 ціна. Opel Ampera 2017 року випуску, 60 кВт тут йде батарейка, 133 тисячі пробігу на автоматі, 17 рік і ціна 21 300 доларів. Tesla Model S 2016 року випуску, 70 кВт батарейка, 107 тисяч пробігу і ціна 32 тисячі 200 доларів. Переходимо до такої гарненької бехи 2015 року випуску, це третя серія в нас, 2.0 бензин на автоматі, 111 тисяч пробігу і ціна 15 800. До речі, є люк. Шкода Superb в кузові седан 2016 року випуску, 2-літровий автомат, дизель, 125 тисяч пробігу, повний привід і ціна 26 тисяч 200 доларів. Ще давайте пройдемось по цих чотирьох машинках. І на цьому все. Nissan X-Trail 2009 року випуску, 2-літровий бензин на автоматі, 182 тисячі пробігу і ціна цього автомобіля 11 тисяч доларів. Така яскрава Toyota RAV4 2017 року випуску, 2,5 бензин на автоматі, 193 тисячі пробігу, повний привід, 17 800 ціна. Volkswagen Touareg 2013 року випуску, 3,6 бензин на автоматі, 173 тисячі пробігу, повний привід і ціна 16 500.
Ну і закінчуємо таким шикарним Lexus 2019 року випуску, 3,5 гібрид, 60 тисяч пробігу, повний привід, автомат, і ціна цього автомобіля 54 тисячі доларів. Друзі, в принципі, це все. Якщо вам сподобалося моє відео, обов'язково прожміть вподобайку, підпишіться на канал і напишіть будь-який коментар для того, щоб просувати моє відео вище. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.